Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі військовий експерт, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Пане Олексію, рада бачити, дякую, що долучилися, і слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Починати будемо, звичайно ж, із ситуації під Авдіївкою. Нью-Йорк Таймс пише про те, що бої за Авдіївку стали найдорожчими для Росії у повномасштабній війні, і тому що ворог несе дуже великі втрати, починаючи із 10 жовтня. Чи можна зараз, з огляду на характер боїв, сказати про те, що ворог поставив собі таку мету, що Авдіївка за будь-яку ціну? Скільки б там техніки не було знищено, скільки б там особового складу не полягло?
Ну, схоже на те, що саме таку мету вони поставили, бо ті сили та засоби, які вони використовують для того, щоб захопити це місто, ну, вони не відповідають стратегічній цілі, стратегічній важливості цього міста. Тобто можна зробити висновок, що це виконується не військові якісь дії, ну, для того, щоб покращити позиції, там, зробити плацдарм, щось таке важливе для військової складової зробити. А це швидше за все, ну не швидше за все, так воно і є, це політична складова, бо важко зрозуміти, навіщо класти стільки людей для того, щоб захопити місто, як тут дослідження війни американські, навіть якщо вдасться його захопити, суттєвих стратегічних змін на всій лінії фронту східній від Куп'янська до Вугледара, не кажучи про взагалі російсько-українську війну, суттєвих стратегічних змін не відбудеться. Ну, значить, виконують політичне рішення, а коли так, то не будуть шкодувати ні людей, ні. Ну, техніку будуть берегти, такі снаряди, а от людей ні. Це у них люди, це розходники, і ніколи вони їх не жаліли.
В Пентагоні називають операції, власне, окупантів, які вони проводять під Авдіївкою, операціями наступальними із обмеженим ефектом. Ну, а знову ж таки, от буду цитувати Нью-Йорк Таймс. Ні? У вас є
Ні, ну, ні, просто, ну, от вони вміють формулювати наступальний процес. Ну, тобто, простіше кажучи, що ви робите? Навіщо ви, ну, ладно, да, наступальний процес обмежений. Я просто не чув такого слова. Дуже добре, аж сподобалось. <clears throat> Це обмежено.
Стосовно оцінки Нью-Йорк Таймс, вони говорять про те, що під Авдіївкою росіяни вже понесли втрати більше, ніж свого часу під Вугледаром.
Так, і та, ну, да, вони задіяли там щонайменше 8 бригад.
Це об'єктивна оцінка.
Російська бригада – це від 2 до 4 тисяч людей, в залежності від того, як вона укомплектована, яка саме бригада. Ну, можна сказати, що там атакували на відносно невеличкій ділянці фронту, <clears throat> це в декілька кілометрів, там до 10 кілометрів, з півночі і з півдня, вширши, вширки, <clears throat> вширши, то я там не можу говорити правильно, вшир. От там було задіяно до 25 тисяч військовослужбовців і велика кількість важкої техніки.
Почалося з вогняного вала. Вони обстрілювали це місто. 4 дні вони обстрілювали. Потім зі снарядами виникли певні проблеми. Ну, снаряди то є, але в такій кількості вже вони не могли стріляти. Вони перейшли на керовані авіаційні бомби. На сьогоднішній день вони втратили щонайменше дві бригади, якщо рахувати не по, ну, мається на увазі не якась там бригада, там номер військової частини такий-то, такий-то, а по кількості людей та техніки це щонайменше дві бригади вони там втратили. Дві хвилі атакувальні вони зробили. Зараз, ну, як розповідає розвідка, вони готують третю хвилю, підтягують війська, але головне тут треба розуміти, що підтягують вони не зсередини Російської Федерації, бо там нема в них таких сил та засобів, а переміщують вздовж лінії фронту, начебто з Куп'янського напрямку частина військ туди була переміщена, з Вугледарського напрямку туди була переміщена частина військ, бо їм вкрай необхідно, ну, з політичної, знову ж таки, з пропагандистської цілі це місто, ну, захопити. Поки що їм це не вдається, може і не вдасться. Але давайте будемо реалістами, якщо вони долучать туди велику кількість ще військових і техніки, то, ну, буде логічно, з нашої точки зору, просто відійти з цього міста на більш зручні позиції і там вже тримати оборону, ніж покласти велику кількість наших людей для того, щоб не дати росіянам. Ну, посилять. Це нормально, це, ну, на війні це нормальна ситуація, так само було з Бахмутом. Да, шкода, що довелося його віддавати, але зараз йдуть бої по звільненню цього міста. Росіяни там поклали ще не менше 50 тисяч людей. Скільки вони покладуть під Авдіївку, невідомо, я думаю, що не менше. Тобто і Бахмут, і Авдіївка виконують свої військові завдання, а військове завдання – це нищити велику кількість живої сили техніки ворога. Що чудово відбувалося в Бахмуті, зараз відбувається в Авдіївці. Ну, а боротися безпосередньо за населений пункт, щоб, ну, це неприємно, але краще зберегти життя людей і відійти на певні позиції, там далі продовжити нищити ворога. Тобто, ну, це росіяни кидають необмежену кількість людей, техніки, ми ж так не робимо. У нас кожна людина <clears throat> цінується, і так воювати заради воювати без якоїсь стратегічної цілі, ну, це наративи, це правила російських військ, ми так не робимо.
Стосовно того, от посилення, знову ж таки, зараз атак під Авдіївкою та взагалі на північно-східному напрямку, наскільки це пов'язано із побоюваннями ворога щодо його втрат на півдні? І особливо зараз говорять, ну так, зі стриманим оптимізмом оперативне командування «Південь» говорить про те, що добрі новини, так, єдине, що не коментують, із Херсонщини найближчим часом можуть бути. Єдине, що от деталі не розповідають, зберігають інформаційну тишу. І ось це зараз активізація на Авдіївському напрямку, наскільки пов'язана з тим, щоб, ну, ворог намагається змусити Збройні сили України перекинути і підтягти якісь резерви, власне, саме з цього напрямку.
Так, є такі припущення, і люди, які ведуть бойові дії, кажуть, що там безпосередньо от в на Куп'янському напрямку, ну, от, ну, на Східному фронті, що складається враження, що ворога нема такої мети якось суттєво просунутись. Швидше за все, це схоже на те, що вони хочуть зв'язати наші війська боєм і примусити нас переміщати війська з півдня, ну, саме на східний фронт, і там вже <clears throat> вести бойові дії. На півдні Херсонський напрямок, напрямок на Токмак, ну, Мелітопольський напрямок. Це ж важливо з якої точки зору. Якщо коли ми переріжемо ці логістичні артерії, по яким постачається все, що необхідно для цього угрупування, вони назвали його Дніпр, Херсонське <clears throat> росіяни назвали, Кримського угрупування, то в них залишаться тільки ті ресурси військові, які є всередині там військових частин, які там знаходяться. Постачання, якщо перерізати, то ці угрупування опиняться, ну, умовно кажучи, <clears throat> ну, в такому тактичному оточенні. Тобто туди неможливо буде постачати ні снаряди, ні людей, ні техніку, ну, ні все, що необхідно для війни. Тоді і в них цього внутрішнього резерву десь на місяць-два, не більше. <clears throat> І до того ж, ми ще нищимо ці резерви всередині Кримського півострова, атакуючи по складах, по летовищам, ну, так, все те, що ми бачимо щоденно в новинах. <clears throat> Тому, звісно, а втратити Крим для них це, ну, я думаю, що там всередині Російської Федерації почнуться такі незворотні процеси, руйнуючи зсередині цю вертикаль влади. Тим більше, що навесні наступного року там вибори Путіна, вибори без виборів, і втратити Крим їм, ну, перед виборами точно що не, не, ну, не, ну, не можуть вони на це піти, тому вони будуть відволікати наші сили від південного напрямку, від Херсонського напрямку, від Токмакського напрямку, для того, щоб не дати можливості це зробити. Ну, коли ми переріжемо Керченське міст, цю дорогу, залізницю <clears throat> Волноваха Токмак Джанкой, то от і буде та ситуація, коли ворог опиниться без можливості, крім автомобільних дорог, яких там небагато, щось підвозити і вивозити з Криму. А це десь 10% від потреб, ну, про переміщення я маю на увазі певних вантажів. От ці дві залізниці дають 90% <clears throat> навантаження, а автомобільні шляхи 10%. Ну, і що залишиться 10, <laughs> ну, ми розуміємо, що ті групування вже що на Херсонщині, що в Криму, вони будуть приречені. Тому вони не хочуть цього.
Ну, а зміна командувача на Херсонщині, поява Михайла Теплинського, це от наслідок чого і знову ж таки, от як це позначиться на характері боїв, можливо, його поява?
Саме тому. Ніяк не позначиться. Це пов'язано з тим, що, по-перше, ця людина керувала відходом військ з правого берега, безпосередньо з Херсону, приймала участь, скажімо так, і, ну, вважається, що він це зробив більш-менш вдало, хоча по факту там ми бачили ж, скільки людей потонуло росіян, як вони там билися за човни, як це з їхньої точки зору організовано, насправді нічого там організовано не було. Це була втеча з битвою між собою за те, що за засоби, щоб можна було переправитися. Це угрупування Херсонське, це угрупування російське, де найменша дисципліна крізь всіх військ, які приймають участь в цій війні на нашій території. Там <clears throat> вони мародерять, там, як то сказала Наталя Гуменюк, осіннє загострення. Причому мародерять масово, і це означає, що в цьому приймають участь ще не менше молодші командири. Тобто це не поодинокі випадки якісь люди, а це якщо масово, то це означає, що або під керівництвом, або при участі, або в долях, як то в них кажуть на Росії, ці молодші командири, може, середні ланки, приймають участь в тому безладі, який там відбувається. Тому і було прийнято росіянами рішення поміняти командуючого для того, щоб не стільки правильно вести бойові дії, там давати відсіч, хоча, звісно, і для цього в тому числі, а в першу чергу саме для того, щоб навести лад безпосередньо в тих підрозділах, які там знаходяться. Туди приїздила вже і російська Росгвардія, <clears throat> навіть ФСБ, там багато кримінальних справ, наскільки відомо, ну, вони там намагаються якось ці війська привести до ладу, але поки що в них це не дуже виходило, тому вирішили поміняти керівника. Ще раз, я думаю, я впевнений, що це не для того, що це якийсь стратег, який там буде організовувати їхню оборону, давати відсіч нашим військам. Це переважно для того, щоб просто навести лад в тих військах, які там знаходяться. Ну, щоб дисципліну якось там налагодити. А далі вже, далі як піде.
Власне, в інформаційних стрічках з'явилося повідомлення про те, що чергова повітряна тривога в окупованому Севастополі, і це вже вдруге за ранок, це лише за сьогоднішній день. Ми бачимо величезну кількість бавовни, дим, який здіймається над окупованим півостровом. Місцева так звана влада, вона якимось чином це час від часу пояснює навчанням, але знову ж таки результати от за кілька днів вони підтверджують зовсім інше. Ресурсів на оборону Криму вже поменшало суттєво?
Ну, <clears throat> давайте розділимо. Ну, що таке ресурси? В них є засоби, якими вони атакують, і засоби, якими вони захищаються. Нам треба нищити і те, і те. Засоби, атакувальні засоби – це гелікоптери, це ці літовища, які ми руйнуємо, там літаки. Це оперативно підтримують війська або в обороні, або де-не-де в контрнаступальних діях. Засоби протиповітряної оборони різноманітні. Це для того, щоб захистити оці свої засоби нападу. Ну, ми і те, і те намагаємося знищити. Так само, як і склади, так само, як і <clears throat> бази з паливно-мастильними матеріалами, так само, як певні дороги навіть, <clears throat> щоб ускладнити їм логістичне пересування вже всередині безпосередньо півострова.
Чим ми атакуємо? Ну, західне узбережжя Криму, північно-західне, ми можемо обстрілювати тими ракетами, які нам передають наші партнери, там нема відстані 160 кілометрів, там трохи менше. До південного узбережжя ми не дотягуємося, звісно, такими ракетами, але будуть, коли атакамси 300, то дотягнемося. Поки що використовуємо наші безпілотні літальні апарати, безпілотні, які так само безекіпажні човни, якщо це порти. І судячи з того, що там дуже часто у них відбувається з їхніх слів, з росіян, навчання з великою кількістю диму, це вони кажуть, що вони так маскують щось. Ну, хай, значить, такі навчання будуть продовжуватися далі, і диму буде там ще багато. У нас є сили і можливості туди де доставляти <clears throat> нашими вже не тими, що нам постачають партнери, а власне виробництво засобами постачати, ну, вибухівки, які там руйнують їхні логістичні центри, ну, їхні хаби там військові, енергетичні, там будь-які складські.
Те, що Шойгу днями заговорив про готовність Росії вести перемовини, чи означає те, що, власне, настільки вже кризова ситуація у ворога, що їм передишка бодай на нетривалий період? Наше найвище військово-політичне командування говорило про те, що наступ він продовжуватиметься, незважаючи на пору року, ну, мається на увазі, да, зима, незважаючи на погоду. І от ця заява Шойгу чи свідчить про те, що вже не вистачає ресурсів окупанта, і вони якомога усілякими силами через якісь там дипломатичні канали і Захід будуть намагатися оці свої ідеї просувати, щоб мати бодай якусь передишку?
Ну, ресурсів у них поки що вистачає для того, щоб вести війну, але не вистачає для того, щоб вести такі активні дії, як вони намагалися робити під Авдіївкою, в інших місцях. Тобто їм треба, ну, в них працює військово-промисловий комплекс, і в них є постачання певних снарядів, там, безпілотників, ну, з Ірану в тому числі, з Північної Кореї. Їм для того, щоб зробити, їм пауза потрібна не тому, що вони там видихаються, зараз вони, ми прорвемо лінію фронту, там все посиплеться і вони будуть тікати. Ні, їм вистачає для того, щоб вести <clears throat> отакі бої, як вони ведуть зараз. А для того, щоб посилити, дати можливості їм же робити наступальні дії, бо вони ж прийшли на нашу землю не для того, щоб вирити окопи і тут оборонятися. Вони прийшли для того, щоб, ну, як вони зараз кажуть, щоб звільнити Донецьку, Луганську область, ну, наприклад. Тобто їм треба наступати. А для того, щоб наступати, їм треба більше техніки, більше, особливо більше снарядів. Тому, звісно, їм потрібна пауза для того, щоб все це можна було, ну, зібрати, ракети, снаряди, ну, щоб поки працює їхня промисловість, поки, ну, щоб ми не нищили таку кількість, велику кількість техніки, танків, всього іншого, щоб не довелося використовувати таку кількість снарядів, щоб можна було просто все, ну, насобирати і тоді після цієї паузи, якщо, борони Боже, нам ну, я не думаю, що ми на це підемо, на якісь перемир'я, судячи з того, як це коментує Верховний головнокомандуючий пан Зеленський, швидше за все цього не буде. Але якщо б таке сталося, то, ну, наступний і пауза протрималась би хоча б місяць, то через місяць ми отримали б такий потужний удар від росіян, що капець. Я думаю, що в нашому військово-політичному керівництві це чудово розуміють, а всі ці розмови наших партнерів чи не зовсім партнерів про те, що треба там сідати за стол перемовин і так далі, і так далі. Я думаю, що, ну, це правильні слова, звісно, краще поганий мір, краще доброї війни. Але тут інша ситуація. Тут якщо ми от і почнемо слухати оці розмови про мир, про і так далі, то ми просто отримаємо більш потужний удар. І ті, ну, притомні наші партнери, там, Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, ну, всі головні наші партнери, головні наші союзники, вони це чудово розуміють. А оці ці розмови, що давайте мир, давайте домовлятися, це праця на Російську Федерацію з бажанням дати можливість росіянам зібрати силами і нанести більш потужний удар. Ну, все це чудово розуміють, але люди, які дивляться на цю війну зі сторони, то там, ну, я не знаю, там, з Бразилії чи Австралії, їм здається, що, ну, це ж правильно, треба сісти, домовитись, навіщо там. Ну що поробиш? Такі реалії.
До речі, на підтвердження ваших слів стосовно того, що, ну, в тому ж Пентагоні прекрасно це розуміють, і Остін, до речі, виступав проти розділення допомоги Ізраїлю та Україні.
Да, було.
Свіже повідомлення про те, що Байден ветує законопроект про пакет допомоги Ізраїлю, якщо, власне, не буде Україна враховано от в цьому спільному пакеті. Будемо стежити, як розвиваються події. Ще дуже коротеньке питання хочу вам поставити. Тут представник ГУР Володимир Валюк сказав про те, що безпілотники «Байрактар» турецького виробництва, які, власне, дуже допомогли Україні на початку повномасштабної війни, зараз вони, ну, не те, що марно їх використовувати, але, ну, от він сказав, що не хоче вживати слово «непотрібне». Справа в тому, що росіяни посилили свої ППО, і чи означає це, що, ну, власне, потрібно якось допрацьовувати, можливо, ці види безпілотників, тому що наше ж керівництво говорило навіть і про відкриття заводів із виробництва цих дронів, але з появою такої інформації тепер величезне питання, як їх допрацьовувати, щоб вони відповідали сучасним викликам.
Ну, ви знаєте, ну, сказати, як правильно і як насправді.
Та ніяк його не треба доробляти. Це безпілотник, він зробив все, що треба було на початку війни. Він дуже вразливий для засобів враження ворога. Це вони не покращили, вони просто підлаштувалися, як його збивати. Ну, я не знаю. Їх можна, ну, спробувати. Ну, вони вилетять. Ну, от ми бачили ці відео, як там азербайджанка, вірменська війна, як вони точно влучали по певним важкої техніки. Ну, зараз є більш сучасні і більш добрі засоби враження. Ми ж бачимо ці відео, як наші дрони атакують, кидають точно гранати. Байрактар – це просто, ну, така велика літаюча корова незграбна. Тому його просто знищать. Вони на початку, да, це було, ну, у війні треба, щоб була несподіванка. На початку це була несподіванка для росіян. Вони не знали, що робити, і Байрактар, да, навіть пісня там є Байрактар, бо дуже добре, дуже багато чого доброго зробив. Зараз є більш сучасні і більш ефективні засоби. Тому велика подяка нашим партнерам, Туреччині за ці байрактари. Вони відіграли свою роль. Ну, все, їхній час закінчився. Їх можна спробувати використовувати, але, ну, виключно розуміючи, що це може бути політ в один кінець. Ну, так, значить. А удосконалювати їх, ну, знаєте, почекайте, а навіщо? А може простіше зробити новітні БПЛА, чим удосконалити старі? Ну, це, знаєте, якщо у вас є можливості, що ви будете удосконалювати там «Жигулі» копійку або купити собі хоча б там «Опель» якийсь? Ну, от, ну, приблизно так, пробачте за таке порівняння. <clears throat>
Пане Олексію, щиро дякую вам за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого обговорення. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую, дякую.
Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримати це відео своїми лайками та коментарями. Ну і, звичайно ж, не забувайте поширювати його в такий спосіб. Цю інформацію зможе побачити і почути якомога більше людей.